Всім доброго дня! Маємо сьогодні вихідний. Вирішили прогулятися по лісі, подивитися, що з'явилося вже в осінньому лісі, що понаростало, що з'явилося. Є інформація про те, що в наших краях стали з'являтися опеньки потрошку. Сьогодні перший раз від початку осені пішов невеличкий дощик, і ми вирішили з дружиною прогулятися, подихати цим чудовим повітрям, пошукати гриби. Ну що ж, запрошую вас разом із нами. Хочу подякувати всім, хто нас підтримує, за ваші підписки, коментарі, вподобайки. Дякую вам величезне, це для нас дуже важливо. Знаю, що нас передивляється дуже багато людей, які не підписані на наш канал. Будь ласка, підписуйтесь, вам це нічого не вартує. А для нас це дуже важливо, бо це допомагає нам у просуванні нашого каналу на YouTube. Ну що ж, хочу вам показати буквально на вході. Тільки ми зайшли у ліс, і перше, що нас зустрічає, це ось такі малюки. Дощовик грушовидний. Погляньте, як вони наростають такими невеличкими родинками. Це прекрасний їстівний грибочок, тільки в молодому віці. Дуже класно він підходить до яєшні із цибулею та чесником. Але якщо ви його будете збирати, обов'язково шукайте молоді плодові тіла, які всередині ще білі і пружні. Ось дивіться.
Бачите, який він всередині білий і такий пружній-пружній. Ось в такому стані можна його із собою брати. Він тоді цілком придатний до вживання, дуже смачний, чимось на смак нагадує шампіньйон. Навіть і за запахом дуже приємний і дуже схожий до шампіньйона. Сьогодні ми їх трошечки позбираємо, візьмемо їх до нашого кошика. Подивимося, що нам іще сьогодні трапиться. А поки що ходімо вперед на пошуки цікавих знахідок. Буквально 5 метрів назад ми з вами знайшли цікаві гриби. Дощовик грушовидний, який був зовсім молоденький, білий всередині та пружний. А ось трошечки далі попався нам такий самий гриб, але він уже непридатний до вживання. Бачите? Він уже всередині почав темніти. Оце біла м'якоть, вона образовується в спори, які потім він висипає. І вона темніє, темніє, темніє. Ось ця шкурочка стає коричневата. Всередині він набуває такого темно-сірого спочатку кольору, потім стає такий чорно-коричневий, вже коли він геть дозрілий. І от в такому вигляді цей гриб вживати вже не можна. Тобто він уже непридатний. Тому обов'язково розрізайте і передивляйтеся, щоб не нести додому лишніх грибів. Поряд із ним ріс ще один малюк. Зараз ми його розріжемо так для порівняння. Він також вже почав жовтіти, тому його брати вже немає ніякого сенсу. Залишимо їх, нехай вони тут насіваються. А ось є іще. Спробуємо подивитися і на цей екземпляр. Він вже такий м'ягковатий, звісно. Да, він вже теж потихеньку підходить, але ще всередині має білий колір м'якоті самої.
От така різниця. Дивіться, бачите, як воно виглядає. Це ще плюс-мінус придатний до вживання, а цей уже все. Ну, ходім, не будемо втрачати часу. Його сьогодні не так багато. Ми сьогодні приїхали фактично в обідній час. Темніє зараз досить рано, тому не будемо гаятись. Ходім вперед. Ось іще один прекрасний представник осіннього лісу, який ми надіялися сьогодні знайти. І вони таки нам трапилися. Це просто обалденний гриб. Називається він гриб парасоля. Дуже смачний. Дуже. Щось так стукає на горизонті, ніби стадо біжить. Але все може бути. Погляньте, який прекрасний грибочок. Ось іще один, бачите? Вон на горизонті іще два. Зараз ми до них підійдемо. А вон бачу, там трошки далі ще є один видніється. Тут така невеличка полянка їхня. До речі, якщо ви знаходите їх, то вони практично кожного року з'являються на одних і тих самих полянках. Тому обов'язково ці полянки запам'ятовуйте. Я думаю, що ви будете збирати їх кожного року. Гриб цей, мега класний. Я не знаю, якими характеристиками він не володіє. Смакові якості в нього просто прекрасні. Аромат дуже чудовий. Пахне горішком. Ми його готуємо без відварювання. Я вважаю, що відварювати його це просто преступлення, тому що він стає як резина, а от якраз якщо його не відварювати, не обдавати кип'ятком, просто його добре вимити під проточною водою. Ми його жаримо в клярі з додаванням різних спецій. Хто любить в яйці, будь ласка, хто любить в паніровці, будь ласка, гриб цей підходить до будь-яких варіацій смаження. Дуже смачний гриб, дуже. Але є одне невеличке але. Зараз я вам його покажу. Це але. Ось, погляньте.
Красунчик який. Зараз ми піднімемося трошечки вище, і я вам покажу те, що я хочу вам показати. Клас. Чудово, ми сьогодні попали до лісу. Я просто мега задоволений. Ось так він виглядає у молодому віці. Бачите, який така цибулинка знизу. Потовщення, верніше, не цибулинка, а таке потовщення. Отак росте він з от такого потовщення. Ніжка цього гриба має лусочки. В молодому віці багато людей можуть його сплутати з неїстівними двійниками. Це дуже опасна штука, тому хто в цих грибочках не зовсім розуміється або збиратиме їх першого разу, то ось такі молоді краще не беріть, щоб ви не сплутали його ні з чим неїстівним. Основна відмінність від його неїстівних двійників – це в двійників немає лусочок, або вони дуже-дуже мілкі і зазвичай білі. Ось, я не знаю, навряд чи я вам зараз покажу. Ладно, дозволю собі його зрізати, цього гриба, щоб вам краще показати. Бачите, який він знизу? В нього таке як колечко, це як юбочка така. В молодому віці воно може здатися, що воно приросше. Але коли гриб розкривається, оце колечко, воно вільно ходить, воно не приросше. Воно відривається, ця юбочка, від самої шапинки і спокійненько собі рухається вверх-вниз. Ні в одного ядовитого двійника такого немає. Сам гіменофор пластиночки мають ось такі дуже світлі бежеві кольори. Шапинка ось така на вигляд блідо-коричневата, блідо-бежева, така навіть як кава з молоком. Має дуже приємний горіховий аромат, дуже приємний. В двійників такого немає. Вони пахнуть або землею, або, ну, взагалі незрозуміло чим, але неприємно. Обов'язково перевіряйте, обов'язково з собою беріть. Класний гриб, дуже достойний. Я думаю, що вам він сподобається 100%.
Беремо із собою ось іще оцього товариша. Вон, не знаю, навряд чи вам буде видно, ось між цими деревами ще я бачу один, другий. Зараз ми до них також підійдемо. Ну а поки забираємо ці і ходімо далі. Ось цих два красення, за які я вам щойно казав. Ось один. Ось іще один. Бачу, на горизонті ще є. Беремо їх із собою. Ой, клас! Ніжку ми залишаємо, тому що ніжка, вона дуже волокниста, жарити її немає ніякого смисла. Вона дуже тверда, і я думаю, що вона вам не сподобається. Краще її не беріть, зрізайте під саму шапинку. Ніжку можна брати, кстати, якщо її висушити, перетерти, буде дуже чудова грибна ікра. Ікра, вибачте, приправа. Але ми вже якби зробили, в нас приправа ще є навіть і з попереднього року. Тому забирати я їх не буду. Не бачу ніякого сенсу, щоб їх забирати. Тому робимо ми ось так. Зрізаємо під верх, щоб не носити за собою ніжки. Беремо тільки шапинки. Супер. Ходімо далі. Бачите, як ось ми там щойно були, перейшли через цей пагорб і на спуску знову так само є ось такі молоденькі екземпляри. Один. Ось іще один. Такі малесенькі ми брати не будемо, залишимо їх. А вон ще один є, зараз вам покажу. Взагалі, як з картинки. Вон іще бачу. Погляньте, який красавчик просто. <laughs> Чудовий гриб. Я такий радий, що ми його знайшли сьогодні.
Відчувається осіння пора в лісі. Свіже-свіже повітря. Дуже пахне опавшим листям. Такий прям насичений, концентрований аромат листя. Ще й після дощу дуже класно. Взагалі, в кого є можливість прогулятися до лісу, обов'язково ходіть. Обов'язково отримаєте масу задоволення. Дуже чудово. Так тихо-тихо. Був невеличкий вітерець, ми підходили до лісу, але зараз в самому лісі дуже затишно і дуже комфортно. Ходім далі. Не очікував, що ми їх сьогодні стільки знайдемо. Надіявся, що знайдемо, але не очікував, що стільки. Чудово. Беремо із собою. До речі, їх можна морозити на зиму. Вони абсолютно нормально переносять заморозку. Бо є гриби, які не дуже добре переходять із одного стану в другий. А ці прекрасно, нормально витримують ці температурні навантаження. Так що можете запасатися і на зиму ними. Клас. Беремо і йдемо далі. Погляньте, які молоді гриби понаростали. Ми зайшли на сусідній пагорб. Я вам буду показувати, щоб ви собі уявляли, які масштаби. Один, другий, вон вперед видніється третій, четвертий, вон п'ятий, шостий. А зараз я вам покажу величезну поляну з грибом парасолькою. Ось, бачите, який. Ходім, треба трошки піднятись вище. Зараз я вам покажу.
Погляньте, яка величезна полянка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 штук на одному місці. До речі, цей гриб в осінь не досягає своїх самих великих розмірів. У нас на каналі є відео, де ми знаходили перші гриби парасолі. І там, звісно, розмір вражаючий. Верхня шапка як голова, а ніжка завтовшки як палець. Вон за хмизям ще один. Зараз не так багато вологи в лісі, тому вони до велетенських розмірів не виростають. Зараз ми тут із дружиною попрацюємо та й підемо далі. Ходімо разом. Дивіться, які березові колоди. І на них понаростали молодесенькі березові губки. Це вже гриб цього сезону. О! Ось так вона виглядає, як маленька подушечка, мочалочка. Пахне прекрасно. Лікувальний гриб. Багато хто з мікологів стверджує, що він володіє тими ж властивостями, як і гриб чага. Ну, не набагато меншими, принаймні. Дехто називає його грибом для похудіння. Ми його заготовляємо на зиму на чай. Робимо з ним чай. Ріжемо його кусочками, полосочками і заварюємо в чай. Або чистим, або додаємо. Гриб цей однорічний. Кожен рік виростає нове плодове тіло. Сплутати його дуже важко з іншими трутовиками. Він дуже м'який. Має ось такий валік по передньому краю.
Дозволю собі відірвати цього красеня, щоб вам показати ближче. О, ось такий в нього дуже-дуже мелкий гіменофор. Ось такий валік іде по периметру. Кругленький. Дуже пахне. Зустрічав в мережі, що дехто його навіть умудрявся пожарити і їсти. Не знаю, не пробував. І, чесно кажучи, із мікологів, які його збирають, сушать і радять вживати, ну, не зустрічав ні одного, хто би казав, що його можна жареним їсти, що він має якусь таку прямо цінність в плані такого приготування. А взагалі-то дуже класний цілющий гриб. Але є одне але, на ось таких лежачих колодах ми його не збираємо, тому що він не має тих властивостей, які потрібні. Він росте, але він не настільки полезний. Тому старайтеся березову губку збирати на тих стовбурах, на тих деревах, які ще стоять, які не впали, які не порізані, а ще нормально стоять, ростуть в лісі. Благо цього гриба дуже багато. Я думаю, що ви його обов'язково знайдете. Ходімо далі. Вон ще. Погляньте, скільки понаростало. Капець. Важкувато, звісно, на пагорби такі заходити. Досить вони високі, але воно того варте. До речі, ми замітили таку тенденцію, що гриб парасоля дуже часто росте на тих самих місцях, де білі гриби. О, сфокусувалися. Зараз ми підійдемо ближче і до цих заберемо. Підграднички. Це гриб, який росте в досить суху погоду.
Ми його теж беремо зазвичай. Підграбник або плютей оленячий, кому як подобається. Тоже класний гриб. Багато хто на нього каже гриб-наповнювач. Нам він подобається, і ми його залюбки з собою беремо. Один ось іще. До речі, про трутовики, хто збирає будь-який трутовик, який ви збираєте, який ви знаходите, краще беріть його на тих деревах, які ще ростуть. Не ті, які вже впали, які лежать, які зрізані. З таких дерев трутовики, ну, мінімальну користь несуть. А от якраз на деревах, які ще стоять, от з них якраз таки користь максимальна. Тому, хто з трутовики збирає, беріть на тих деревах, які ще ростуть і не впали. Ходім, бачу, вони ще є парасолі, і дружина кличе, знайшла цілу полянку. Ходімо, подивимося.